Крупнокаліберні заробітки із броньованим підґрунтям та на гусеничному ходу. На Чернігівщині нині мірялися танкісти довжиною головного калібру. Билися за цілком пристойні гроші – 100 тисяч гривень призових. Чи вразили українські танкісти наявним? У Гончарівську спостерігала Наталя Гончарова.
Справжні танки, справжні набої, справжні танкісти. Найкращі отримають справжні гроші.
100 тисяч наших карбованців. Перше місце – це 50, друге місце – це 30 тисяч і третє місце – 20 тисяч гривень.
Оцінюється швидкість, техніка та влучність. Все це, кажуть командири, знадобиться, якщо, не дай Боже, почнуться воєнні дії. Поки що найбезпечніше жити у Новограді-Волинському. Його взвод найкраще справляється. Найважче для самих танкістів не стрілянина і не керування машиною.
Погода. Саме важче в усіх починаннях — це підготовка. Підготувати машину, підготувати екіпаж.
Для обслуговування одного Т-64 потрібні три такі автівки з інструментами.
80-е годы, еще СССРовские времена. Эта машина до сих пор обеспечивает все стрельбы.
А ще знадобиться добра фізична підготовка. Танкісти часто дістають струс мозку і переломи кінцівок.
Якщо вони упадуть десь з якоїсь перешкоди.
А чого кінцівок?
От. А кінцівок травма закривають люки, ви ж бачите?
І випивати не можна. Перевірка на вміст алкоголю у крові неминуча.
Розумієте, що танк – це не мопед і не велосипед. Це важка техніка до 40 тонн.
А ще танковим взводам потрібно дуже багато пального.
1270 літрів. Повна заправка.
Втім, у керуванні Т-64 простий, все як у звичайній машині, лише керма немає. Повертати треба важелі.
О, тут жирненький, ніхто й не влізе. Все в танку добре, тільки незручно губи фарбувати, дзеркальця немає.
А головне зізнання танкістів – усі голлівудські фільми – брехня. Керувати танком і стріляти неможливо з одного відсіку. Наталя Гончарова, Роман Цукач, новини 2+2.